Так, я зараз вам покажу, продемонструю, як затягується півпара. Тут під носок вже вставлений, задній так само вставлений. Беру колодку, вставляю заготовку. А кліщі, де мої кліщі? Беру другі кліщі. О, кліщі впали. О, беру, притягуємо заготовку на три цвяхи. Так, треба акуратно притягувати, щоб не порвати. Чуть-чуть підтягую, по чуть-чуть на цвяхи. Дивимося, чи рівно, рівно. Садимо п'ятку. П'ятку посадили. Знову ж таки дивимося, можна то високий каблук. Ще рукою вручну пхати вниз. Задній має зайти на затяжку. Садимо задній шов на текс. Тоді підтягуємо в пучках. Тобто заготовка у нас зараз на даний момент затягнута на 5 цвяхів. Плюс задній шов посередині ззаді. Так, заготовка у нас рівненько затягнута. Знову ж таки я тут мушу в носку попустити цвях, витягнути і краще знову ж підтягнути. Бо за перший раз мені не вдається підтягнути. Тому що можна і за раз, але заготовка має бути гарно витягнута. Коли вручну машина, вона витягує раз зразу, а вручну треба трошки підтягнути, щоб гарно витягнути було. О, тепер я розправляю собі носок. Дивимося, тут є в мене чуть-чуть лишнього хутра. Беру я задні ножниці, тут підтинаю, щоб лишнє, щоб на мене не було гуль. Підігріваємо на плитці. Клейова затяжка. Акуратно підтягую кліщами, пальцем притримую.
О, і молотком пристукую. Беру цвяхи і ще дотягую цвяхи під нахилом. Забуваю тако чуть. Тоді беру ще тако пальцем і підтягую. Для того, щоб краще витягнути шкіру. Шкіра повинна бути шпанована, як то колись казали. Добре натягнута. Тут пристукую цвяхами для того, щоб грань була гарна. Коли грань гарна, тоді лягає і підошва, і пара гарно виглядає. Так, підігріваємо знову на плитці решту гілянок. Дотягуємо гілянок. Бачите, я практично пальцем завжди підтримую собі лівою рукою. Коли модель гарно підігнана під колодку, то на п'ятці практично зморшок не повинно бути. Отак як в мене зараз. Так. Далі я ще беру собі текси. Підтягую текси тексами п'ятку. І якщо в мене є каблук, підошва, в мене вона буде п'ятка притиснута, буде гарно вибита грань. Буде гарно вибита грань, гарно предстане підошва. Акуратно буде виглядала пара. О, все. Тепер беремо, вистукуємо. Вистукуємо знову ж таки ми такого чуть-чуть рухом. Отак. Ну, тому що пряме не повинно бути. Воно не вистукає гарно. От у нас пара вийшла. Перше її підсушити. Буде гарно. Тоді таку підошву приклеїмо. Пойроше приклеїмо. І така пара буде виглядала. Буде мала вигляд. О, от то є готова. Вже майже наполовину готова пара. Все, до побачення.